Волинського екс-митника визнали хабарником і тут же відпустили на волю. Спіймали його, як то кажуть, на гарячому. Швидко зібрали докази і передали до суду. Спочатку Віталію Войтку навіть присудили п'ять років за ґратами. Але потім чоловіку так фартануло, що вийшов сухим із води. Як таке можливо – одержати хабаря і не побувати за ґратами? Далі у сюжеті.
Історія про суди над митником-хабарником скоріше нагадує байку. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. У дві тисячі п'ятнадцятому році волинського митника піймали на хабарі, а нині суд випустив чоловіка на волю. Як написано у матеріалах справи, тодішній старший інспектор митного поста Ягодин Віталій Войтко отримав тисячу триста доларів хабаря за те, що буде допомагати безперешкодно проходити митний контроль вантажівок. Свідок тоді розповідав про митника.
Написав на долоні руки п'ятсот доларів. Враховуючи суть розмови, він зрозумів, що за кожен автомобіль при переміщенні вантажу він, як представник ТОВ «Єво Профіт», повинен сплачувати п'ятсот доларів США. І ніяких проблем при оформленні вантажу тоді не буде. При цьому особа один наголосив, що переміщення вантажу через митний кордон повинно відбуватися лише тоді, коли він буде на роботі. За день до того потрібно буде направити номер попередньої декларації чи номер автомобіля.
Передачу хабаря організували на автозаправці у Ковелі. Це було восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Через три дні, як розповів свідок, митник надіслав нову смс-ку. Написав уже більшу суму.
Від особа один надійшло текстове смс-повідомлення. За це вісімсот доларів. Буде ок? В результаті чого він зрозумів, що за зазначений автомобіль необхідно буде сплатити уже вісімсот доларів США. дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року близько восьмої години тридцяти хвилин, після того, як автомобіль ТОВ «Єво Профіт» знову безперешкодно перетнув митний пост Ягодин, він під'їхав до А З К біля міжнародного пункту пропуску Ягодин, щоб зустрітися з особа один. Останній підійшов зі сторони міжнародного пункту пропуску Ягодин і одразу сів в автомобіль. Під час спілкування він передав особа один вісімсот доларів США.
Сам митник усе називав провокацією. Слідчі кота за хвоста не тягнули, зібрали аудіо, відеодокази, показання свідка. Передали справу до суду досить швидко. Вже опісля почалось найцікавіше. Майже три роки судових засідань і тодішньому митнику таки оголосили вирок. У дві тисячі вісімнадцятому суддя Любомльського райсуду Олег Павлусь визнав чоловіка винним і присудив йому п'ять років ув'язнення із конфіскацією майна. Як годиться, далі пішла апеляція. Колегія вже апеляційних суддів під головуванням Віктора Гапончука встановила, що нібито у першій інстанції дослідили не всі докази, неправильно застосували окремі норми закону. Одним словом, треба митника судити заново.
Висновок суду про винуватість особа один є передчасним, зробленим без повного, всебічного та об'єктивного аналізу наявних у кримінальному провадженні доказів, а тому не може визнаватися законним, обґрунтованим та вмотивованим.
Тож поки тодішнього митника судили по другому колу, уже збігли терміни притягнення до відповідальності. П'ять років судової тяганини як не було. І хоча минулоріч вже інший суддя Любомльського райсуду Степан Чешій теж визнав інспектора винним, його засудили лише до шести місяців позбавлення волі. Та й ті, як то кажуть, тодішньому митнику списали. Так би мовити, щука у річці, а справа про митний хабар знову в апеляції. Олена Лищук для новин на часі.